В дитячій консультації діагностичного центру лікарні Святого Мартина діти можуть отримати безкоштовну реабілітаційну допомогу. Наша мультидисциплінарна команда працює з дітьми, які мають ураження опорно-рухового апарату, ураження нервової системи, а також з немовлятами, які народилися передчасно або хворими. З досвіду бачимо, що найчастіше звертаються до нас батьки, у яких діти мають порушення постави, це сколіоз, вродження або набуті деформації стопи, проблеми гомілково-стопних, колінних, кульшових суглобів, а також після травматичними проблемами або після хірургічного лікування вроджених або набутих вад опорно-рухового апарату. Отримують реабілітаційну допомогу і дітки з ураженнями нервової системи, зокрема ДЦП, з розладами аутистичного спектру або з психоемоційними порушеннями. Наші фахівці працюють з дітками індивідуально, враховуючи особливості пацієнта, і допомагають відновити функції або попередити ускладнення, зменшити больові відчуття, допомагають адаптуватися в соціумі, навчають побутовим навичкам. Під час курсу реабілітації пацієнт на протязі 2 тижнів може отримати наступні процедури. Індивідуальне заняття з лікувальної фізкультури з фізичним терапевтом, кінезіотерапія, масаж, отримує фізіотерапевтичні процедури, також індивідуальні заняття з логопедом, з психологом. За необхідності дитину можна дообстежити, проконсультувати вузьких фахівців. Для того, щоб пройти курс реабілітації, вам потрібно звернутися до сімейного лікаря за направленням або до фахівця, який вас лікує, до ортопеда, невролога, педіатра. Чекаємо вас і раді допомогти вашим діткам.